Короче, в такому ящику прийшло нам кресло таке. Сейчас будемо собирать. Кот, ти мішаєш собрать кресло. Трошки розложили. Ну, так жалко його. Злазь. Давай. Злазь, бо мені треба тут взяти, подивитися, що тут за запчасті. Зараз подивимося. Так, прийшла нам посилка. Отака здорова. Отаке кресло. Ми вже все розпечатали. Воно все було запечатане. І зараз попробуємо сложити. Інструкції немає. Но нам інструкція надо?
Нет.
<laughs> Кот.
Знаешь, что прикол? Я посмотрела вот это на кота.
Чё?
Видишь, как у него глаза быстро расширились?
Вилазь давай. Нажимаешь і кажеш.
Колеса туго вставляются. Ну, просто вот так вот берешь и вставляешь. О, да, уже два колесика вставили.
Так, у нас є чотири дуже товстих, великих болтика. чотири таких обикновених і дев'ять штук теж таких. Ми вирішили, що оці чотири це підуть ось сюди, ось сюди ось. Самі товсті на подлокотники. А ці чотири маленьких, це нижній механізм прикручується. Ось сюди. Механізм ніяк не перепутаєш. Він тут раз, два, три, чотири. По-другому ніяк не поставиш його. А ну, Федя, став. Прикручуй. Так, докручуєш, да?
Ага.
А я ось ліфт. Короче, нажимаєш, він видвигається. Я так розумію, що це сюди отак. О! Все, зараз розберемося з ліфтом. Так, ліфт вставляється просто.
Да, просто вот так вот.
Він тут не плотненько заходить і все. Там чоловік сідає зверху, придавлює. Він там держиться, не стопориться ніяк нічого.
Нормально чи плохо?
Да. Оцей ліфт. Так, хрестовинка теж просто одівається, надівай.
Ага. Вот так. И теперь оно крутится.
Зараз подивимося, якщо там стопор якийсь є, то розкажемо. Так, цю штучку неправильно поставили, треба її перевернути. Зараз перевернемо. Бо так воно щось взагалі не красиво. М?
Так, вот так вот.
Да, так буде правильно, тільки не повністю, наверное, сюди. Отако. О, отак, наверное, буде правильно.
Вот так.
Ну, типа, да. Під верхом, щоб було. На, щас, щас одіну зверху.
Да, чтобы оно вот так вот.
О, перевернуло, так буде правильно. Типа, декоративна така штучка. М. Так, тут знизу ще ставляться такі штукенці. Дві штуки до механізму. Так от. І ставиться така штука. Вона так раз. І типа туди складається.
<laughs> Да.
Типа видвигається, складається, да. Тільки треба сюди щось позакручувати, якісь стопорки. Може, ці саморезики, навіть не знаю. Так, це у нас на задню стінку, на задню сідушку, на задню спинку. Така штука, вона должна бути чуть вигнута сюди. Вроді так правильно буде.
Да.
Щось ці болти тут еле похватались там на три-чотири витка. Ну, в принципі, я думаю, на гайку схватилися нормально. Ну, я думав, що вони короткі, а інших просто нема.
А тут можно гроши прятать.
Скільки ти казав, можна гривень сховати?
Тут хоть миллион. Вот так по бумажечке. Вот туда бумажку, туда бумажечку, туда бумажечку, туда бумажечку.
Ну, нормально. Так, це у нас спинка. Вигнута должна бути туди.
Теперь надо поставить спинку. Вот так вот. О, все.
Вона тут просто ставиться, вставляється і зажимається, да?
Ну да, наверное.
Ну да. Так.
А ну-ка, вытаскивается? Нет.
А тепер треба поставити подлокотнички ці.
Ну как, в основном уже можно.
Такое собрали. Качество таке. Ну, будемо надіятися, що щось послужить чуть.
Ну а что ты хотел за три пятьсот?
Ну да.
А, что это?
Добавляйте гроші і беріть дорожче. Потому що таке.
Ой. Ой.
Ну, я думаю, что не до конца уверена, раз вы заходите на христианские эфиры и пытаетесь доказать, что.